А зараз я продемонструю дихальну гімнастику Бутейка, а ще по-другому ми її називаємо контрольна пауза в навантаженнях. Суть цих вправ в тому, що ми обов'язково робимо на видиху, на рівні контрольної паузи, тобто приємна затримка дихання, і обов'язково в кінці до видих. Перша вправа дуже добра для очей, дуже добра для шийного відділу хребта. Я вдихнув, видихнув. І повороти голови вправо-вліво, очима рухаю назад і наверх. Назад подивився і наверх. І кручу. І в кінці носом видих. До видих. Друга вправа. Ладонька. Ставлю на зуби, на щічку. Вдихнув. Видихнув. І давлю на щічку. Доки приємно. І до видих. Міняю руку. Пальчик мізинець під вухо. Вдихнули. Видих. І до видих. Третя вправа. Руки в замочок. І беремося за шию, за голову. Вдихаємо носиком. Видих. Руками руки давлять на голову, на потилицю, а голова впирається. Вдох. Видох. І обов'язково до видих. Четверта вправа називається киця. П'яточки разом. Робимо вдих, видих. Після видиху піднімаємо руки доверху. Дивимося на небо. Рухаємо колінками і тягнемося. І догори, догори, догори. І видих носиком. До видих. І п'ята вправа називається лев. Та вправа, яка тягне дійсно на Нобеля. Напруження всього нашого організму, розширяються судини, йде хороший приток кисню до всіх наших органів. І ця вправа дуже потужна, дуже, я підкреслюю, для органів малого тазу і для кишечника. Чоловікам лікування простатиту і аденоми дуже допомагає. Жінкам порушення місячних, болючі клімакси, фіброміоми, аденоми і так далі, і так далі. Вплоть до онкології. Ця вправа дійсно тягне на Нобеля. Ноги на ширину плечей.
Підошви паралельно, ладоньки вперед, кість, робимо кіхті, льва, вдихаємо, видих, напружуємо руки, сильно напружуємо кіхті, стискаємо ноги, сильно стискаємо ноги, сідницю стиснули, сідницю сильно стиснули і живота втягуємо скільки, скільки реально до хребта. Зуби не стискаю. І до видих. Ще раз покажу цю вправу. Це дійсно дуже потужна вправа, яку я раджу людям робити в будь-якому віці для того, щоб обійтися без оперативних втручань, без таблеток, ну і так далі, і так далі. Прошу, роблю кіхті, вдихнув, видихнув, стискаю, сильно стискаю руки, ноги, попу і живота втягнув. Сідниці напружені, живіт втягнутий. Дихання немає. І до видих носом. Оце те, що називається дихальна гімнастика. Це те, що називається контрольна пауза в навантаженнях по методу Бутейка. І ще я вам покажу одну вправу, ту, що всі дуже хочуть побачити, суджок. Оця вправа, яка також покращує кровообіг у всіх наших органах. Ця вправа також дуже хороша, я її роблю щодня і знаю, що вона дає результат хороший. Але я це роблю обов'язково на видиху і на затримці дихання. Показую. Вдихнув, видихнув. І носом до видих. Оце називається суджок. Дякую вам всім за увагу і працюємо!